Якщо зараз усі співаки мріють потрапити в «Голос країни», то в 90-х усі мріяли стати учасниками легендарного телевізійного проєкту «Територія А». Цю легендарну передачу 90-х та початку нульових не можна не згадати. Молодь дізнавалася про музичні новинки завдяки «Території А» на телеканалі ICTV. Це був перший і єдиний на той час щоденний музичний хіт-парад. Єдиним способом проголосувати за улюбленого виконавця було надіслати листа на пошту. Надходили вони мішками в прямому значенні цього слова. Ведучою програми була Анжеліка Рудницька, яка не залишила посаду, ставши шеф-редакторкою проєкту. Пізніше вона розпочала сольну кар'єру завдяки поету, художнику та продюсеру «Території А» Олександру Бригінцю. «Територія А» дала змогу українцям почути пісні таких виконавців, як Ірина Білик, Юрко Юрченко, Фантом 2, Аквавіта, Вхід у змінному взутті, Олександр Пономарьов, Зев'йо та багато.